Зранку у Луцьку п'яний водій, не впоравшись із кермуванням, пошкодив автомобіль на вулиці Яровиці. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» стало відомо з власних джерел. Інформацію про інцидент підтвердили у прес-службі патрульної поліції Волинської області. Відомо, що близько сьомої години ранку патрульні отримали повідомлення про те, що у дворі житлового комплексу на вулиці Яровиці водій, ймовірно, пошкодив інші припарковані автомобілі. Патрульні, які прибули на виклик, на місці події виявили автомобіль «Пежо» з механічними пошкодженнями. Також там виявили і водія, сорокасемирічного чоловіка. Як з'ясувалося, автомобіль наїхав на перешкоду у дворі, внаслідок чого і з'явилися пошкодження. Під час спілкування патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Проте чоловік відмовився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Патрульні переглянули камери відеонагляду, записи на яких підтвердили, що саме цей чоловік керував автомобілем, що спричинив Д Т П. На нього склали адміністративні матеріали.